Всім привіт! Сьогодні розпочинаю анбоксинг дошки для правки ножів. Замовив Віктора з міста Лубни, ніби так називається. Отримав лише сьогодні. Ссылка буде під відео. І ссылка на продавця, і сразу там по ссылці буде можна знати ціну. Отримав дошку за 170 гривень, але плюс оплата за пересилку і переказ грошей, то вийшло 205 гривень. Зараз я її розпакую, бо одною рукою тримаю камеру. Зараз покажу, яка вона виглядає без упаковки.